І зараз ситуацію з комітетами у Верховній Раді нам прокоментує Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу та міжнародних досліджень. Вітаю вас, пане Сергій.
Добрий день.
Тож, нас цікавить в першу чергу питання радикальної партії в комітетах. Чому пан Ляшко спочатку вимагав бюджетний комітет, власне, для себе, а потім намагався замість себе поставити іншого депутата із фракції?
Ну, розумієте, зрештою, всі фракції, які обираються до Верховної Ради, вони рівні в своїх правах формально. З іншого боку, звичайно, ті фракції, які формують коаліцію, вони беруть на себе певну відповідальність. І таким чином цілком очевидно, що кожна з цих фракцій, вона намагається якось впливати на цей процес. Ну, що стосується пана Ляшка особисто, то я думаю, що бюджетний комітет – це, звичайно, принциповий комітет у Верховній Раді. Він такий же важливий за багатьох випадків, як і Міністерство фінансів. Хоча в нас вважається, що Міністерство фінансів, воно дещо приглушене і не завжди перебуває у полі зору, але процеси, які відбуваються саме в Міністерстві фінансів і бюджетному комітеті, принципово важливі для того, щоб збалансувати кошторис, видатки, доходи і таким чином надати можливість сплачувати життєдіяльність країни. А ну, що стосується, власне, кваліфікації пана Ляшка, я розумію, що оскільки радикальна партія не одержала великої кількості місць в уряді, а також не могла претендувати на велику кількість комітетів, то, скоріше за все, це він вимагав фактично і бюджетний комітет, або ж Міністерство внутрішніх справ. Причому в обох цих випадках він зазнав поразки. Ну, що стосується його власної кваліфікації, то очевидно, що він все ж таки не був достатньо підготовлений для того, щоб працювати в комітеті в якості голови комітету з питань бюджету, оскільки це потребує, ну, значно більшого досвіду в економічній діяльності. Як правило, бюджетний комітет очолювали люди, які розумілися в фінансах і могли організувати цю роботу достатньо професійно, не тільки покладаючись на консультантів, вміючи прочитати всі ці моменти самотужки. Ну, питання в тому, що фактично радикальна партія, вона бере участь у коаліції, однак суттєво впливати на її роботу не може. Ну і питання в тому, що зрештою і в комітетах вона, в керівництві комітетів вона представлена недостатньо сильно, хоча,
А чи є якийсь шанс, власне, що хто-небудь з радикальної партії таки стане очільником, якщо, власне, не Ляшко, таки стане очільником бюджетного комітету?
Ну, якщо в них є справді спеціаліст, який може з нейтралістських позицій все ж таки це робити, це важливо. Тим більше, що зараз в нас змінюється керівник Міністерства фінансів. На чолі Міністерства фінансів буде жінка, яка не має практичного досвіду роботи з міністерствами, з областями, з галузями економіки. Тобто я розумію, що вона добре може знати загальну бухгалтерію. Цілком можливо, що саме її беруть для того, щоб дещо скасувати ті пільги і субвенції, які вимагає скоротити Міжнародний валютний фонд. Однак їй все одно доведеться затверджувати цей бюджет і проводити його через бюджетний комітет. І тут може виникнути дуже несподівана ситуація, коли представники різних фракцій в бюджетному комітеті будуть вимагати значної корекції певних статей бюджету. І за конституційною процедурою, за регламентом Верховної Ради, якщо бюджетний комітет не випустить цей документ, то він фактично може голосуватися, звичайно, з подання спікера як законопроект, який не дістав підтримки бюджетного комітету. Це ускладнить його проходження. Однак, я думаю, що тут можуть бути достатньо суттєві проблеми. Інше питання, чи є у фракції радикальної партії особа, яка б змогла з одного боку підійти фахово до цього питання, а з іншого боку організувати взаємодію з іншими фракціями і гальмувати можливі конфлікти. Тому що в деяких випадках була ситуація, коли уряд не міг провести свій бюджетний проект через комітет, оскільки там фактично відбувалася італійський страйк через те, що депутати гальмували його проходження. Я думаю, в цьому році цього не буде, однак питання в тому, що в нас не зрозуміло, коли бюджет буде представлений в парламенті. Я так бачив за попередніми нотатками, що це буде 20 грудня, і очевидно, що депутати захочуть подивитися цей документ, оскільки його ніхто не бачив. Прем'єр Яценюк порушив всі норми з цього приводу. В вересні він нічого не подав, і на сьогоднішній день фактично новий парламент, так само як і старий, ніякого проекту бюджету не бачив.